Наразі Національний банк заговорив про нові обмеження на P два P платежі для тих, для того, щоб боротися, скажімо так, з тіньовою економікою. Варто зазначити, що тут нема за що переживати, і це не, ну, не така страшна річ. Зараз поясню чому. По-перше, це все з коментарів лише Пишного. Тобто ми не бачимо наразі якогось нормативно-правового акту, який каже про те, що ось це має працювати ось так або має працювати ось так. По-друге, з заявленого Пишним, е, є ліміт на вихідні перекази у сто тисяч гривень на картку. Тобто ви можете з одної, однієї картки одного банку скинути сто тисяч гривень комусь. Є у вас п'ять банків – п'ятсот тисяч гривень. По-третє, це стосується тих, хто не є ФОПом, перш за все. Якщо ви є ФОПом, якщо ви провадите господарську діяльність в абсолютно законному полі, для вас взагалі не виступає ніяких питань, вони не з'являються, все буде окей, ви як провадили з допомогою ФОПа та його рахунків, так і будете провадити. Тому не так страшенний дьявол, як його рису-, як його малюють, скажімо так. Залишаємося на зв'язку і пишіть ваші питання в коментарях.